Стерильна чистота полігонів та зелених насаджень, бігборд із зображенням гаранта. Усе говорить про те, що у центрі чекають на поважного гостя. Утім, ці курсанти напрочуд спокійні, рятує військова витримка.
Сказали, що приїде президент. Готувалися, розказували, що потрібно, що як має бути, щоб представити прикордонні війська на найвищому рівні.
Поки чекають на гаранта, курсанти із задоволенням діляться секретами навчання. Микола зізнається, прикордонником мріє бути з дитинства.
Поступив сюди, бо я вважаю, що прикордонні війська – це найкраще, що зараз може бути. Поступив на цей навчальний центр, бо він дуже розвинений з матеріальної точки, ну, з точки. І тут зібралися найкращі спеціалісти.
Давно мріяла сюди поступити для того, щоб потім отримати роботу.
Дівчат у центрі третина. Утім, поблажок тут для слабкої статі немає.
Вони окремо проживають не в загальній казармі. От. А різниці для дівчат і для хлопців немає ніякої. На кордоні ж ніхто для дівчат не буде створювати окремі умови.
Для дівчини тут створені дуже добрі, гарні умови для проживання. Ми проживаємо в гуртожитку європейського типу, де є все, що необхідно для дівчини. Також відношення до дівчини добре.
Багато уваги зі сторони чоловіків.
Так, є увага і є повага.
Президент з'являється майже вчасно. Зустрічають його урочисто, парадом почесної варти.
Товаришу Президенте України, почесна варта Державної прикордонної служби України з нагоди вашого прибуття вишикована.
Далі під пекучим сонцем присутні слухають гімн і одразу вирушають на оглядин території навчального центру. В Оршанецькому навчальному центрі, де сьогодні побував президент, повністю відтворена інфраструктура пунктів пропуску автомобільного, залізничного та навіть повітряного сполучення. У потужностях центру Виктор Янукович переконався особисто. Із особливою цікавістю він розглядає службову техніку. Серед презентованих новацій – надсучасний безпілотний літальний апарат.
Он может вести наблюдение, разведывательные операции, является носителем для любой полезной нагрузки. Оптико-электронные системы – это разведка, наблюдение, мониторинг. То есть это как и протяженные объекты, так и могут быть какие-то территории, так и какие-то стационарные объекты.
Екскурсія завершена, президент задоволений. Він впевнений, кордони держави міцні. Відповідно, і до Євро-2012 Україна готова.
Той захід, який відбудеться в наступному році, через рік, фактично, він буде іспитом не тільки для Державної прикордонної служби, а в цілому для всієї держави.
Далі президент вирушає до актової зали. Тут на нього чекає урочиста частина. Президент вітає прикордонників із прийдешнім професійним святом і знову не стримує позитивних емоцій від побаченого.
Враження, що ви все побудували знову, як кажуть, з нуля.
Але перебудовувати завжди важче, ніж будувати нове.
На заваді подальшому спілкуванню стає нестача часу. Президент прощається і знову вирушає у справах. Євгенія Гнівшева, Василь Саєнко, ВІККА Новини.